Бажаю здоров'я. Дружина ось наводить порядки, які я розвів тут безпорядки разом із шкодницею, ось що лежить. Бела. Бела. Вона знає, що вона винувата, бачите? Шкодниця. Я безпорядки по тракторам, по цим запчастинам тут навів. По цим всім металам. А вона ось, дивіться, пів хати вже гризе. Он. Стекловату вже вигризає. От закрили вольєр. Ну, дружина мене поки не закриває вольєр. Але.
Я вже її закрила дома.
Ага, бачите як. От. Хочу показати, як ДОНГФЕНГ і одноосний прицеп працює.
Яблуко не погризла.
Опа, раз. Дивіться, як гарненько, бачите? Піднімає. Оп! Все. Не скидає щось. Оп. Ось такі, бачите, два гідроциліндра. Невеликі такі штоки. От. В цьому прицепі навіть є тормоза. Ну, іде тормозні трубки йдуть. Вон. Так що такі от ДОНГФЕНГ і одноосний прицеп нормально, бачите, пісочку привіз гору. Не знаємо, скільки тут тонн, бо ще і дощ залив його мокрий. Але піднімає. Всім добра, здоров'ячка. До побачення.